Коли нас ненавидять і коли ми себе самі ненавидимо. Ісус неодноразово, дорогі мої, наголошував усім нам, Його послідовникам, що світ буде нас ненавидіти. Це те, що ми повинні очікувати та приймати. Ісус говорить: вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Матея 10:22. Якщо вже й будуть нас ненавидіти, то для цього у нас має бути правильна причина. І цією правильною причиною стають слова «за моє ім'я». Усіх нас будуть масово ненавидіти за наш зв'язок із Ним, за нашу проповідь Його імені і за те, що ми дотримуємося Його цінностей. За це нас будуть принижувати, відкидати, переслідувати, ба навіть і вбивати. І саме цими бачимо, дорогі, впродовж усієї історії церкви. Нічого не змінилося і в наші дні християн щоденно вбивають тільки за те, що вони визнають Христа. Христос також сказав: ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були би ви від світу, світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам сказав: слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Івана 15, 18, 20. Нас будуть ненавидіти настільки, наскільки дух, котрим ми живемо, буде відрізнятися від духа, котрим живе людський світ. Нас будуть переслідувати настільки, наскільки ми уподібнюємося і наслідуємо Христа. Ось чому Христос сказав: блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі, так бо переслідували пророків, які були перед вами. Матея 5, 10, 12. Пророків постійно каменували, аніж раділи та аплодували їм, постійно ненавиділи, аніж щиро зустрічали їх, постійно переслідували, аніж возвеличували. Ісус Христос сказав, що те саме очікує і кожного з нас, якщо ми будемо наслідувати Його, бо по-іншому неможливо, адже це частина нашої участі. З нами будуть поводитися так, як поводилися з Ним. В книзі Діянь написано, що після того, як Синедріон покарав апостолів за проповідь Євангелія, вони вийшли з Синедріону раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. Діянь 5:41. Апостоли раділи, що їх бичували в ім'я Ісуса, що вони є Його сім'єю, що можуть продовжити Його проповідь. Вони щиро раділи. Навіть заборона Синедріоном більше не проповідувати Його іменем не застрашила їх. І щодня у храмі й по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Діянь 5:42. Апостоли підкоряються Богові, а не людині. І проповідують вони більше, а не менше. Коли і нас залякують, вимагають мовчання, ми повинні взяти приклад від апостолів. Бо, як пише апостол Петро, щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави і Дух Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. 1 Петра 4, 14, 16. <clears throat> Нам слід бути стійкими у вірі, сильними та мужніми, не соромитися Христового Євангелія і моральних принципів. Навіть тут, коли ми слухаємо це, коли ми проповідуємо, ділимося Словом Божим. По наших сторінках в соціальних мережах не дуже можна побачити, що ми християни. Є все, мало Божого Слова.
Тому не біймося захищати моральні принципи, котрі охоплюють захист ненароджених дітей, сім'ї, справедливості, бідних, і жити так, як він жив, даруючи любов, мир, радість, допомогу. І ще, чому люди сам себе ненавидять? Глибоко вкорінений в нас інстинкт життя слід відрізняти від любові до власного життя. Наскільки сам інстинкт – це природні дані, вписані в людські гени, настільки любові до свого життя ми мусимо допіру навчитися. Ненавидить своє життя той, хто не навчився любити себе самого. Туди, де бракує любові, вламується ненависть. Ненависть до себе становить безпосередній наслідок браку любові. Якщо ми не любимо себе, то не любимо і ближніх. Бо заповідь каже: люби ближнього свого, як себе самого. Тож чому люди ненавидять себе? Бо не почуваються любленими ані іншими, ані Богом. Аби полюбити себе, потрібно насамперед отримати досвід любові від інших. Як немовля неспроможне саме себе нагодувати, так і людина, доросла також, неспроможна себе сама обдарувати любов. Полюбити себе може тільки той, хто відкрився на любов і почувається повністю любленим, а ненавидить своє життя той, хто почувається відкинутим, приниженим, ненавидженим іншими. Наше ставлення до нашого власного життя є в певному розумінні відображенням нашого досвіду любові з боку інших, Бога і людей. Аби вилікуватися від ненависті до життя, ми потребуємо зарівно любові від Бога, як і від людей. Людина не здатна давати ближньому таку любов, яку йому може дати єдино лише Бог. Але й Бог не може дати людині того, що дає їй ближній. Творець не нагодує немовляті без допомоги людини, матері. Він не може сам сповити, навчити людської мови. Він всемогутній, уклав завіт з людиною і тільки з її допомогою може любити людину. Для наших ближніх ми являємо собою обличчя Бога, Його руки, ноги, вуха, вуста, Його тіло. Коли мати покине власне дитя, Бог у своїй любові до нього залишається безпорадний, немічний, безрукий, безногий, безгласий.
Він може тільки страждати з дитиною, як страждає, і вмирати разом з нею. Чому люди ненавидять себе? Тому що забагато говорять про давання любові іншим, а рідше або й зовсім не про смирення, приймання любові Бога і людей. Давати любов іншим може тільки той, хто її приймає. Хто не приймає любові, той не здатний любити. Людина не є джерелом любові. Ісус сказав, що ми без Нього нічого вчинити не можемо. Отож, як без Нього ми можемо полюбити самих себе, силкуватися дарувати любов іншим, якщо перед цим не було досвіду прийняття любові, це викликати згарище, проявом якого є, зокрема, небажання та ненависть щодо свого власного життя. Коли ми не почуваємося любленими Богом і людьми, то стараємося заробляти на любов до себе. Ставимо собі надто амбітні вимоги, аби засяяти в очах інших і таким чином переконати себе, що ми заслуговуємо на любов. Виконання власних надмірних вимог ставимо собі як умову для любові до себе. А оскільки виконати їх неможливо, то всі зусилля завершуються розчаруванням. Ніщо так не поглинає ненависті до себе, як несповнені хворі амбіції. Гордування собою є всього лише продовженням розчарованої гонитви за власною величчю. Аби вилікуватися від ненависті до себе, нам потрібно насамперед відмовитися від гордого серця і очей, що несуться вгору, а потім у положенні безпорадного немовляти відкритися на любов Бога і іншої людини. Якщо не станемо, як діти, не зречемося ненависті до себе, не полюбимо свого життя, не увійдемо до царства любові.
Допоможіть, моє серце розбите. Саме це звернення найчастіше чують духівники. На те є чимало причин: нерозділене кохання, розбиті мрії, втрата роботи, подружжя і діти. Біль від цих страждань усіх схожий. Що тепер? Поплачте як слід.
Горе – це не лише почуття, але й дія. Коли серця розбиті, щоки повинні бути вологими. В плачі є щось неймовірно страшне. Ця дія вразлива, вона вимиває наші душі й почуття. Плач втомлює нас. Не дивно, що люди втікають від нього. Але Святе Письмо не розцінює плач так негативно. Бог не говорить своїм дітям витріть сльози. Навпаки, Він береже наші сльози. Мої скитання тобі відомі, сльози мої збережу в бурдюк твій, чи ж не записані вони у твоїй книзі? Псалом 55. У стародавній засушливій землі, де посуд аж ніяк на дорозі не валявся, в ньому зберігали тільки речі дорогоцінне. Більше того, сам Бог плаче і не вибачається за це, і як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима, бо йдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди, вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Луки, глава 19. Заплакав Ісус. Івана 11. Коли Бог виявляє, що у нього болить серце, щоки його не залишаються сухими, і вам не слід соромитися, якщо у вас теж. Недостатньо просто виплеснути свої емоції, їх слід скеровувати. З глибини взиваю, Господи, до Тебе, о Господи, почуй мій голос, хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться, та в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою. Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюся на Його слово. Душа моя чекає на Господа більш, ніж сторожа на ранок. Надійся, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість, і відкуплення велике в нього, Він викупить Ізраїля від усіх його злочинів. Псалом 129. Християни – це не просто ті, хто плаче, але ті, хто плаче правильно. Неправда, що наш стрес, смуток, гнів і негативні емоції просто потребують емоційного виходу, щоб послабити тиск. Таке сприйняття переживань часто приносить більше шкоди, ніж користі, бо дуже швидко буде так, що лише поставивши свій емоційний чайник на плиту, ми одразу почуємо виття свистка. Замість цього потрібно об'єднати емоційний виплеск із надією. Це не означає, що ми завжди, у будь-який момент повинні підтримувати усвідомлення почуття надії разом із нашим горем. У Святому Письмі є тексти на кшталт 87-го псалма.
Він не просить віруючого прийняти погляд Поліанни на віру в життя, але Павло нагадує солунян, що їх горе відрізняється від простого емоційного виплеску. Не хочемо, брати, залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії, перше до Солунян. Це засновано на істині Євангелія, яке є джерелом надії самого життя. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це бо ми вам кажемо Словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули, бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з Ним вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господеві, і так будемо з Господом завжди. Перше до Солунян, 4 розділ. Надія Євангелія – основа здорової скорботи. Ми можемо не завжди бачити її і не завжди зосереджуватися на ній, але вона є і вона знову відродиться. Серце чисте створив мені Боже, і духа правого відновив внутрі моєму. Псалом 50. Помоліться. Горю потрібна молитва. Це спілкування душ із Творцем і Богом. Псалтир – це не просто збірка пісень для віруючих, але живий приклад молитов вірних. Молитва полягає не в тому, щоб змінити наміри Божі, але показати йому наші найщиріші бажання і довіритися його керівництву, навіть коли від цих бажань доводиться відмовитися. У найвідчайдушну годину Христос взиває в молитві. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Побудьте тут, поки я піду помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Зеведея, і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: «Смуток у мене на душі аж до смерти. Зостаньтеся тут і чувайте зо мною». І, пройшовши трохи далі, впав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, однак не як я хочу, лише як ти». Матея 26 глава. Павло говорить нам, що навіть коли ми не знаємо, як треба молитися, Дух Святий заступається за нас, виправляючи наші молитви. Так само і Дух допомагає нам в немочі нашій, про що би нам, як молитися, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними.
Послання до римлян, глава 8. Є щось таке в молитві, що приносити перед Богом наші найпотаємніші думки й почуття, що робить наші серця відкритими до втіхи, яку приносить тільки Євангеліє. Бог любить чути імпровізовані, неписані молитви сердець своїх дітей. Звіряйтеся на нього повсякчас, народи, виявляйте перед ним серця ваші. Бог нам пристановище. Псалом 61. Але молитва – це не просто емоційне звалище. Наші молитви – це молитви Богу, який явив себе і забезпечив нас Словом Своїм. У скорботах наші молитви і наші душі надихаються Словом Божим. Роздуми про Святе Письмо примушує наші серця підніматися над собою і думати про грандіозні масштаби відкупної дії Бога заради свого народу. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів. Колосян, 1 глава. Це дає нам надію там, де інакше її немає зовсім. Мир залишаю вам, мир мій даю вам не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Івана, 14 глава. Так що ми сміло можемо сказати: Господь мій, помічник мій, я не боюся, що мені людина зробить. Євреям 13 глава. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Якова 1 глава. Це змушує нас поглянути на своє горе в перспективі, нагадуючи нам, що наш душевний біль – це всього лише незначний натяк на біль, пережитий Ісусом на хресті. А близько 9-ї години Ісус крикнув міцним голосом, мовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Страждання, на яке він пішов добровільно, ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе, владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь. Івана 10 глава. Знехтувавши ціною сорому заради радості спокутування народу, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест на сором, не звертаючи уваги, і який восів праворуч Божого престолу. Євреїв 12 глава. Горе втомлює фізично і емоційно. Здається, що розум і тіла наші заступає неминучий і страшний туман, який в такі моменти навіть не дає дихати. Ті, хто переживає горе, потребують відпочинку, особливо духовного. Саме ці моменти слова Господа для нас наймиліші. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегчу вас.
Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Матея 11 глава. Сподівання на Ісуса часто означає навмисне відсторонення від мирської зайнятості, вибираючи зосередження тієї невеличкої емоційної енергії, якою ми володіємо, на цілях царства, допомагає забезпечити мир, який проста логіка не може пояснити. Радуйтеся завжди в Господі, і знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько, ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. Мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте, чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. До Филип'ян, глава 4. Горе не особиста справа. Часто важко і принизливо дати комусь доступ в глибину вашого болю, але Бог занадто любить своїх людей, щоб дозволити вашим стражданням початися і закінчитися з вами. Мусимо пам'ятати, що Господь заповідав нам усім: носіте тягарі один одного і тим робом виконаєте закон Христа. Послання до Галатів, глава 6. Звичайно, що не всім потрібно бути в курсі глибини ваших переживань, але дозволяючи іншим ходити поруч із вами під час лиха, це спосіб служити їм і дозволяти їм служити вам. Це нагадування про те, що життя паломника в цьому грішному світі далеке від рожевого кольору, і коли-небудь, коли нинішнє випробування буде вже позаду, церква отримає можливість засвідчити відчутність вірність Господа вам. Часто диявол використовує наше горе, щоби потурати нашим бажанням ізоляції не тільки на особистому, а й на загальному рівні. Збір для спільного поклоніння видається занадто складним завданням. Коли сумуємо, може бути важко співати, молитися або конкретизуватися на поклонінні. Може здатися, що вечеря Господня – марне заняття, але поклоніння освіжає наш дух, тримає нас в живих, коли здається, що все інше зазнає невдачі. Потрохи, навіть коли ми не цінуємо цього, поклоніння втішає наше горе і повертає наші душі до здорового стану.
У світі, де гріх заражає і впливає на все навколо нас, неможливо пережити все це, не розбивши свої серця. Але у нас є Бог, який не мовчить в такі часи. Він знає, тому що Він сам був на нашому місці, бо ми не маємо такого архієрея, який би не міг співчувати нашим недугам. Він же зазнав усього, подібно як ми, крім гріха.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!